Міській раді був до дев'ятої п'ятдесяти, в дев'ять п'ятдесят я вийшов з міської ради, в десятій нуль нуль я давав покази в суді, покази я давав на протязі тридцяти п'яти хвилин, через десять хвилин я вернувся в міську раду, перед десятою я вже був у себе в кабінеті, перед одинадцятою годиною в себе в кабінеті.
Чому ви не зайшли в сесійний зал? Чому вас не було, я там?
Не зайшов коли? Коли Забарило закрив, закрив сесію після безладів, коли я мав туди заходити?
Якось роз'яснити людям, що відбувалося.
Кому? УНА-УНСО, яке вірвалося робити безчинства, їм пояснювати це я мав. Нехай вони дають свідчення правоохоронцям, які повинні з ними активно попрацювати, за це, за ті речі, які вони зробили в місті Львові. Я є на місці зранку до вечора кожного дня. Моя задача – це порядок в місті. Я його роблю як можу. У мене немає підпорядкування ем ен ес, в мене нема міліції, санстанції, в нас нема жодних контролюючих служб. У мене є тільки львів'яни, з якими разом ми можемо працювати сьогодні. Я хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати всім компаніям, які вивозять сміття з міста, всім львів'янам, всім двірникам за те, що в цей складний час вони зберігають порядок в місті. Це титанічна праця сотень людей кожного дня. А коли багато чиновників державних стоять збоку і спостерігають, а що з того вийде? Отакі реалії нашого життя, друзі. Отака повага до міста Львова, найбільшого українськомовного міста світу, яке завжди в складні часи ми були перші. Сьогодні в нас біда. Це дійсно дуже велика біда. Тому що цей полігон працює ще з часів Другої світової війни. Так? Ви це прекрасно